Ураган мають однакову кількість очок по 6 відповідно, але при чому Фаворит має гру в запасі. Зараз моментом часом забиває у нас Літовчук і відкриває він у нас рахунок у цій зустрічі. Зараз м'яч гравці команди з Броварів. Зараз прохоплення знову від команди Фаворита зараз забиває у нас в цьому епізоді. Тож таки Артем Паламарчук, як фаворита. Знову зараз Паламарчук просить 5 метрів. Зараз прострілює Паламарчук на дальню стійку, там не було Стрінського, зараз добивання від того Паламарчука, зараз не забиває він. Таки, якщо згадувати, наприклад, ну, після цього удару скажу, зараз пробиває Кривоносі, влучає поперечину він, добивання зараз вже Драницький тут з команди далі таки забиває у нас Ураган, заносить тут м'яч фактично у ворота Кован і рахунок стає. І під удар тоді вийшов Вінісіус, але не реалізував той штрафні гравці, які зараз знову контратака Урагану, зараз момент у того ж таки 27-го номера саме у Літовчука, і зрештою він з другої спроби забиває, у нас рахунок стає вже 3-1 на користь. Подивимось, що заб'є він зараз на 12-й хвилині. Забиває, зрештою, Паламарчук, рахунок стає у нас 3-2. Скорочує відставання своєї команди до одного голу гравців. Ну і далі тут вже у нас намагається Фаворит знову м'яч прихопити. Зараз пас знову на цього разу Бабича, рятує команду Сушко. Паламарчук йому перших матчів своєї команди у стартовій четвірці. Ну і зараз у нас прохоплення від фаворита, пробиває зараз Бабич прямо в руки Сушку. Тому слідкуйте за подіями, стежте за трансляціями на YouTube-каналі Комітету дитячо-юнацького футзалу АФУ. Зараз пробиває у нас Бабич, але влучає у суперника він, зокрема, у тепер Літочук, де вперед, тут Стрінський якраз і працює, захист, не даючи набрати хід Літочуку. Зараз прихоплює м'яч Кован, Кован зараз в ударній позиції, але тут Драницький рятує команду, не покарав і зараз ховаються зараз ураганівці. І перемагає зрештою в цьому поєдинку Броварський Ураган, який відповідно здобуває третю свою перемогу на цьому міні-турнірі.